Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зробить так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе». «Зроби, голубчику, я вже таки чимось тобі віддячу». Вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн з жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка. Коли це ж вовк біжить з житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Сірко, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». А то ввечері ідуть із поля, беруть і Сірка, прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та й сито їх салом затовчи». Тільки що вони зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло його і каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечерять».
Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у поломисок. Так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко і думає, треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву в хату та й віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату, посадив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'ясо доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить, а чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, та й я йому добро буду робить, поки його й віку». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і поїв так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співать». Сірко каже: «Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше ще я тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи». Вовк як випив ту пляшку горілки та й каже: «От тепер уже буду співать». Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко й ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й розпрощались.